Питання 31. Які два з наведених варіантів є критеріями виходу з тестування системи? Варіанти відповідей. А. Готовність тестового середовища. Б. Можливість для тестувальника увійти в тестований об'єкт. С. Досягнуто заплановану щільність дефектів. Д. Вимоги перекладені у форматі Given When Then. Е. Регресійні тести автоматизовані. Потрібно обрати два варіанти відповіді. Почнемо з неправильних. Варіант А. Готовність тестового середовища. Це не критерій виходу, а критерій входу. Тестове середовище має бути готовим ще до початку тестування. Якщо середовище не налаштоване, тестування просто неможливе. Наприклад, якщо сервер не розгорнутий або не має доступу до бази даних, ми не можемо почати тестування, але це точно не ознака того, що тестування завершене. Варіант Б. Можливість для тестувальника увійти в тестований об'єкт. Це також критерій входу. Можливість залогінитися – це базова умова, яка дозволяє розпочати тестування. Вона говорить про доступність ресурсу, а не про те, що тестування виконано достатньо добре. Якщо тестувальник не може увійти в систему, тестування навіть не починається. Варіант Д. Вимоги перекладені у формат Given When Then. Цей варіант теж неправильний. Переклад вимог означає, що вимоги стали тестованими і готовими до використання в тестах. Це знову ж таки ознака готовності до початку тестування, тобто критерій входу. Наприклад, якщо user story ще не описана зрозуміло і не має чітких умов, то її складно або навіть неможливо якісно протестувати. Тепер переходимо до правильних варіантів. Варіант С. Досягнуто заплановану щільність дефектів. Це правильна відповідь. Щільність дефектів – це показник старанності тестування і рівня якості продукту на даний момент. Якщо команда заздалегідь визначила, що тестування можна завершити, коли кількість дефектів на певну одиницю коду або функціональність досягне заданого рівня, то це стає критерієм виходу. Наприклад, якщо під час тестування нової версії кількість критичних дефектів зменшилася до прийнятного мінімуму, команда може прийняти рішення про завершення тестування. І варіант Е. Регресійні тести автоматизовані. Це також правильна відповідь. Автоматизація регресійних тестів є критерієм завершення певного обсягу тестових робіт. Вона показує, що команда не лише перевірила поточну функціональність, а й підготувалася до майбутніх змін. Наприклад, якщо перед релізом було заплановано автоматизувати всі ключові регресійні сценарії і це завдання виконано, то тестування можна вважати завершеним згідно із критеріями виходу. Отже, правильні відповіді в цьому питанні С та Е.